Поїхали.
Вітаю вас, пане Юрію. Скажіть, будь ласка, як ви прийняли рішення стати військовим?
Ну, мабуть, далеко до 22-го року, до 24 лютого. Мабуть, тоді, коли військовими прийняли рішення в 18 років, в 16, коли нас призивали в армію. Але служити піти на війну, то, мабуть, тоді, коли Росія підвела війська під кордони. Вже тоді в нас розмови були, вже тоді думки були, вже ми, мабуть, готувалися до війни.
А розкажіть про сам процес підготовки до військової служби, до війни.
А який був процес? Процес був, повідомили, <laughs> що напав, що війна, і все. І навіть, може б, не хотів, але те, що говорилося раніше, ми вже говорили, що буде війна, ми підемо. Ну, особисто я піду на війну. І тоді пішли, там вже думки не було, там вже готовність була.
А які найважчі моменти вам довелося пережити
Коли? За життя?
за час війни?
Ой, за час війни, ну це страх. Це страх бомбьожки, це страх взривів поряд, це страх до навіть підійти до побратима 200-го. Ось цей страх. А страх то, що бомблять нас, то по сьогоднішній день він є. Ми боїмося, ми жити хочемо. І все. Кожен раз ти переживаєш, кожен раз.
А як підтримуєте моральний дух у своїй частині?
В підрозділі? Та я знаю, я вже старший чоловік. Ну от недавно, що ми там рішили, так і не зробили, батл провести такий. У нас хлопчина є, який любить співати. Він так неякісно співає, а я... Давайте, хлопці, проведемо, я й він. Ми почали ніби готуватися співати, а потім ще третій появився. І у нас ще цього батлу не було, але може й буде, не знаю. <laughs> Ну, проспівати пісню, а підрозділ, щоб визначився.
Чи доводилось вам приймати швидкі та важливі рішення і як ви діяли в той час?
Та приходилося. Приходилося, коли обстріл був, куди бігти, туди бігти чи туди бігти. Куди ховатися, чи в ту ямку тікати, чи ні. Тут такі рішення були.
А що для вас означає бути частиною Збройних сил України?
Ну, то, що є, я одів форму і пішов захищати.
А скажіть, будь ласка, як ваша служба вплинула на ваше особисте життя, на стосунки з рідними?
Цей. Ну, як, змін нема. Дружина переживає, дружина плаче.
Із трьох чоловік в сім'ї двоє пішло на війну. А так все нормально. З сином добрі відносини. З жінкою теж.
А що вважаєте своїм найбільшим досягненням у військовій службі?
Мабуть, те, що <clears throat> вік в мене вже такий, по суті, 36, в межах 36-40 років я не був в армії, я не тримав автомата, я зброї не тримав. І тут прийшлося <clears throat> взяти зброю до рук. А професії в мене військової як такої вже немає. Я в одних військах служив, я одну професію мав, а прийшов сюди, а в мене її немає. Ну, я здобув професію, мене послали на місячні курси. Я на сьогоднішній день, ну, сказати, маю ВОС окремий, маю спеціальність. І, можна сказати, <laughs> займаю нормальне, займаю місце в військовій професії, навіть так сказати.
Які поради могли б ви дати молодим людям, які готуються до служби в армії?
А які їм ще дати поради, якщо вони вже готуються? Це класно, хлопці, вперед, ми вас там чекаємо. Приходьте, ми вас підтримаємо. Знайте, що ви там потрібні. І захищати державу треба. Комусь треба захищати державу, країну, державу.
Яке бачите майбутнє армії і, зокрема, України в цілому?
В першу чергу, я думаю, що війна закінчиться скоро і несподівано. А яке бачу <laughs> я солдат. І бачити щось, то головне закінчення війни. А там далі що буде, то у нас є президент, у нас є командуючі, верховний головнокомандуючий, вони рішення приймають. Звичайно, хочеться тільки перемога, тільки закінчення війни. Хватить.
Що найбільше вас мотивує служити?
Як це не прикро чути, але, мабуть, порівняти мотивацію в 22-му році, того самого лютого, на протязі там року, може й двох, і зараз мотивація трошки падає. Мотивація падає, тому що і керівництво по-іншому вже дивиться на нас. Перший рік ми воювали, перший рік ми були потрібні, перший рік в нас не було ні сержанта, ні офіцера, нікого, ми всі рівні були, ми виконували те, що нам треба виконувати. На сьогоднішній день у нас вже уставщина пішла, тільки нас чуть-чуть ми в тил зайшли, відвели там на відпочинок, на навіть тиждень, все вже починається. Устав, починається якесь ось таке непонятки в армії. Трошки мотивація, я не знаю, держава не дає ніякої мотивації, абсолютно, прямо сідаєш, думаєш, а держава нічого не дає. Держава, той самий, дивишся на ті воєнкомати, для мене вони військкомати лишилися. ТЦК чи що, все, демотивація, демотивація. Ми самі оці хлопці, що там, Їм мотивацію дали минуле. Батьки, що виховали, оце одна єдина мотивація. Все. Як виховали нас, когось десь патріотами, когось десь захисником цієї держави України, так і вони залишилися. Ота єдина мотивація лишилася більше. Більше як такої моральної мотивації, ну, держава абсолютно прямо аж, аж, аж. От так. Як не прикро, але мотивації держава не дає.
Уточніть, будь ласка, вашу думку щодо стану роботи ТЦК.
Ну, за цей час, поки навіть не будемо казати з 2014 року, тому що воно тоді не працювало, навіть 22-й не працювало, а за цей короткий час війни ТЦК показало, як, не знаю, як назвати, як силова структура, ну, ловити, будь-кого ловити, запихати в буса, чи він там, можливо, годен служити, чи не годен служити, це вже друге питання. Але ось так, мотивації це, давайте будемо так, ТЦК це є інструмент держави. Держава нічого не зробила, будемо сказати, до тих ухилянтів, до тих молодих людей, які не знають, які плавають, які бояться йти. Ну, нема такого, щоб держава якби хоч чуть-чуть, ну, заінтересувала, а йдіть в армію, а йдіть захищайте. У нас нема заінтересованості. Я вже попередньо сказав, як батьки виховали нас, оце й залишилося. Державного виховання взагалі нема. Його не було і його, ну, якби нема. У нас є дуже багато і патріотів, я не буду прізвищ називати, але на основі них, на прикладі них можна робити, можна гори вершити. І в нас є дуже багато людей, які би, ну, ще капля, і вони вже були б в війську, вони б захищали і так далі. Ну, щоб ви зрозуміли, на сьогоднішній день у нас батальйони замість 100 чоловік, у нас 40 чоловік воює. Як ви хочете, щоб ми захищали вас, люди добрі, ТЦК і так далі? Ми зараз прийшло до того, що, ну, немає солдатів, немає людей, нема. Там напередку нема. Там мінімум лишився і. А тут нічого не робилося. За ці роки навіть війни нічого не робилося. Ну, до ТЦК, я не хочу до ТЦК там, зокрема. У мене питання до держави. Чому держава, чому президент наш, чому Верховна Рада? От тепер я можу сказати, а кого ви набрали в Верховну Раду? Колись я казав, Зеленський знає, що робить, Слуга народу знає, що робить, кого набирає, чи фотографа, чи того Колю Тіщенка. А тепер результат є. Ну, ось такий негативний результат. Нема зі сторони держави, хотілося б, ну, хотілося ось такого, щоб держава щось чуть-чуть зробила таке, Навіть скажу, ви питали мотивація, є така мотивація, як фінансова частина. Ну, якщо на початку, чи був я за 10 кілометрів від нуля, чи я був на нулі, мені сотку платили. А потім в 23-му році, по-моєму, вересень чи листопад, сказали, ти там сотка є, ти тут, сотки вже нема. І це демотивувало багатьох. Ну, ось так якось. А що хотів сказати, а в той момент, не будемо далеко говорити, державний директор має 120 тисяч, 100 тисяч. І так, я солдат, але я солдат, я вищу освіту маю, я там, він тут, я там, життя моє, я ходжу, ви самі зрозумієте, всяко може бути, в будь-який момент, в будь-який момент. І мені сотки не дають, а йому сотку дають. Йому держава платить сотку, за що? І в той момент, от я знаю, одне підприємство в Золочеві є, був один директор, він мав 30 тисяч зарплати, став інший директор, реструктуризація пішла, щось там новин, йому дали зразу сотку. Я подивився, люди добрі, ну та нам, якщо ви тут сотку маєте, то скільки ми маємо мати там? Це також мотивація. Це також багато в мене хлопців є, які мають троє дітей, мають четверо дітей, мають стареньких батьків. Вони доглядають, вони ремонти хатів роблять, вони купують хати. Ми пішли там, зарплати 20, ну 20, яких там 20, 7, 8, 10 тисяч. Це також мотивація. І оце держава тут також демотивувала. Не будемо казати про Верховну Раду, яка має, прийшов депутат чи не прийшов на роботу, а він своїх, не знаю скільки там, я не буду казати, не знаю скільки зарплат, він своє має. А в нас є на нулю, сотку маєш, нема на нулю, сотки не маєш. Все. Ось така демотивація.
Скажіть, будь ласка, що необхідно покращити в умовах служби для військових?
Ну, те, що покращити, ми бачимо по телевізору, що кажуть, там загорожі не будують, ще щось. А в нас, що ми можемо покращити в польових умовах? Ми за 2 роки є бліндаж, є де переночувати, є де щось там. Все, для нас це місце. У нас є, ну, як би сказати, варіант, чуть-чуть дощ не йде, все, це хорошо. Є тепла трошки, все. Що ми можемо покращити, що ми можемо вимагати під час військових дій? Ми в зоні бойових дій постійно, систематично, ми не можемо <laughs> щось вимагати десь. Що є, то є. Є хата, де ми можемо переночувати і там зупинитися, і виконувати свій обов'язок, ми його робимо. Є бліндаж, теж добре.
Було, харківський напрямок був, то похід, то ми під небом, тепло було, вересень був, ми спали, тепло, холодно, тоді дуже холодно було. З 1 вересня холода почалися. І ми спали просто так, тому що не встигли викопати собі щось сховатися, вже треба йти, треба йти. Ми рухались, дуже швидко рухались. Отаке, так що
Яким ви бачите своє життя після завершення служби?
спокійним. <laughs> Давайте закінчимо війну, переможемо і тоді будемо говорити. Хто його знає, чи ми ще... Нам треба живими лишитися і вернутися звідти. А що буде потім? Ну, є плани якісь, є плани, звичайно, але отакі. Поки що навіть вони не настільки збудовані, щоб їх висловити можна було.
Я дякую вам за захист України, за захист кожного з нас. І на завершення нашої розмови ваші побажання для наших глядачів.
Навіть не знаю, що сказати. Мабуть, що промовчу.
Дякую вам.